Окупанти атакували український аеродром на Полтавщині. Там стояли наші сушки. Як ворогові вдалося провести цю операцію і скільки літаків втрачено? Детальніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. Росія вдарила по українському військовому аеродрому у Миргороді Полтавської області. Сталося це 1 липня. На місто летіла ракета, яку зафіксувала українська ППО. Втім, її не збили, і невдовзі на летовищі пролунав вибух. У той час над аеродромом у повітрі перебував розвідувальний безпілотник окупантів. Він зафіксував наслідки удару. Кадри з цього БПЛА першим поширив пропагандистський телеграм-канал «Файтбомбер». Він стверджував, що окупантам вдалося знищити 2 Су-27 і пошкодити ще 4 борти. Також, начебто, були людські втрати. Українське командування цей епізод жодним чином не коментувало. Натомість Міноборони РФ згодом підтвердило атаку і опублікувало кадри удару. Загарбники стверджують, що запустили по летовищу в Миргороді ракету «Іскандер-М». У підсумку вдалося нібито знищити 5 справних і пошкодити ще 2 багатоцільові винищувачі Су-27, що перебувають на ремонтній. Після цього повідомлення ані Генштаб, ані повітряні сили ЗСУ так і не вийшли з офіційним коментарем. Про інцидент висловився лише колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він заявив, що це вже далеко не перший удар по аеродрому в Миргороді. Каже, росіяни ледь не щодня атакують і інші летовища на території України. При цьому Ігнат натякнув, що втрати літаків у Миргороді дійсно можуть бути, проте не настільки масштабні, як це намагаються подати у Москві. Зацитую. Удар був, є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять з початку вторгнення. Повітряні сили роблять все, щоб протидіяти ворогу, ввести його в оману, в тому числі і за допомогою макетів та інших засобів. Кінець цитати. Трагедія у Миргороді не має повторитися. Захист таких важливих військових об'єктів, як то аеродроми, має бути пріоритетом для ППО. Про це в нашому ефірі заявив генерал Микола Маломуж. Послухаймо.
Там, де у нас військові об'єкти або особливо важливі об'єкти, включаючи енергетичні і інші, там повинні працювати якраз радіолокаційні системи, які повністю можуть нейтралізувати будь-який безпілотник. А це на Заході, перше в США, в Німеччині, Франції і в Британії є. Вони можуть створити електронні щити і проти орланів, і проти інших безпілотників. Це одна із ефективних систем. До цього часу, я рахую, біля Миргорода цього не зроблено. Це в деякій мірі прорахунок, тому що ми повинні були вирахувати і збити.
Тим часом український військовий Ігор Луценко через історію з Миргородом дорікнув політичному керівництву. Мовляв, ворог не вперше схожим чином атакує українські аеродроми.
І потрібно терміново робити висновки та впроваджувати інновації для захисту летовищ. Скажімо, задіювати дрони та будувати бетонні ангари для літаків. Проте все впирається в бюрократію. Наведу цитату. Щоб запровадити правило, кожен аеродром має бути прикритий загоном FPV-пілотів з швидкісними висотними дронами камікадзе, то треба декілька разів потрапити до головкома, переконати всю бюрократичну верхівку, видати необхідні папери. Це шлях тяжкий, довгий і невдячний, тому ним не усі йдуть, якщо говорити м'яко. Кінець цитати. Після вибухів у Миргороді в мережі поширилася інформація, що нібито тамтешні загони ППО відправили у піхоту. Тому аеродром залишився без прикриття. Український військовий з позивним «Алекс» розповів, що часто мобільні вогневі групи складаються з недостатньо навчених бійців. Каже, туди намагаються потрапити представники штабів і люди, які ніколи зброю в руках не тримали. Чому? Військовий пояснює, що це можливість ухилитися, цитую, від виконання своїх обов'язків, отримати 2000 гривень за один наряд, та й, в принципі, майже нічого не робити добу. Кінець цитати. Втім, боєць зауважив, що збиття таких розвідувальних БПЛА ворога над аеродромом взагалі не входить до обов'язків мобільних вогневих груп. Натомість відомий український телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» розкритикував командирів. Він зауважив, що тримати літаки просто неба на аеродромі, поки над ними літає ворожий дрон, неприпустимо. І, мовляв, за стільки років війни потрібно було навчитися уникати подібних ситуацій. Крім цього, паблік припускає, що ніхто з командирів не понесе відповідальність за втрату дорогоцінних бортів, а росіяни цьому лише радітимуть. Свої думки щодо почутого та побаченого напишіть у коментарях під цим відео. Також обов'язково вподобайте його та підпишіться на Фабрику новин. Побачимось!